Так. Доброго дня, видача хліба триває на пункті незламності. Дуже дякую вам всім, хто нам передає хліб перемогу. Дякую вам всім за підтримку, за допомогу. Дякуємо.
Сьогодні в нас сьоме грудня. Ви бачите, що ми продовжуємо випікати хлібчик «Перемога». Частина хлібчика вже поїхала. Волонтери роздають сьогодні в багатьох місцях. Частину ми ще робимо. Частина хліба ще чекає. Ви бачите, там от заберуть його. Частину ми висилаємо новою поштою, як завжди.
Привозимо допомогу, продукти. До нас підходили люди, старші жіночки, дідусі, просять про хліб, кусочок хліба просять сльозами. Вибачаються, що від них пахне недобре, вибачаються, що вони виглядають, бо сорок днів не мились, не їли, нема ні світла, ні газу, ні тепла, нічого. Ділимось з ними тим, що є, завдяки вам, вашій підтримці. Молились з багатьма людьми, лежачі є, в квартирах розбитих, лежать люди старенькі. В таких хатинках от заходили. Ой, серце болить. Але ми несемо Божу любов в міру, як Бог дозволяє, милість Його. Завдяки вашій підтримці. Дякуємо і вітання щирі.
Дякуємо вам за те, що ви допомагаєте нам у випіканні хліба.